STEM-гайд «Початкова школа». Експерименти. Як працюють капіляри у рослин? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду: дізнатися, як циркулює вода у рослинах за допомогою маленьких трубочок, які називаються капілярами, і зрозуміти, як рослини отримують необхідну вологу. Тож давайте проведемо експеримент, щоб побачити, як це працює. Але для цього експерименту нам дещо знадобиться. Прозора склянка, вода, ложка, харчовий барвник будь-якого кольору. Будь-яка біла квітка, наприклад, хризантема чи ромашка, зошит або альбом для малювання, ручки або олівці. Кроки експерименту. Намалюйте квітку, якою ви бачите її до експерименту. Налийте воду в склянку, додайте харчового барвника та перемішайте. Вода має стати яскравого кольору. Помістіть у склянку стебло квітки. Переконайтеся, що її стебло повністю занурене у воду. Залиште рослину в склянці на кілька годин або на ніч, від часу буде залежати насиченість кольором. Вражає, чи не так? І тепер ви можете намалювати квітку вже після її зміни. Тепер ви знаєте, як капіляри в рослинах допомагають воді потрапити від коріння до інших частин рослини. Вода потрібна рослинам для життя, а завдяки цьому експерименту ми змогли побачити, як саме вона подорожує через стебло. Природа така дивовижна! Ваша STEM-історія тільки починається.